Кожен раз, коли я кажу, що все, забагато тварин, ми більше не можемо охопити, з'являється така тварина з такою неймовірною історією, що ти просто не можеш відмовити. На сьогодні більше 600 тварин на території, але максимально в нас було 1200. Ми не тримаємо всіх тварин постійно у себе, тому що ми їх передаємо далі в паркиприроди, на інші ферми, інші господарства. Головна умова, щоб їх там любили. Ми ще до війни почали приймати тварин, тому що у нас багато друзів військових, і вони передавали тварин. Так, напевно, що спочатку ми стали реабілітаційним центром, а потім вже фермою. Ну, а з початком війни, звісно, що все змінилось, і свійськими тваринами мало хто займається. Тому ми стали допомагати. Так і з'явився реабілітаційний центр. Ми ніколи цим раніше не займалися. І для нас навіть звичайні корови – це новина, скажімо так. Квітка! Це Квітка! Якесь саме популярне ім'я для корів чомусь. Її ми забирали в Києві, в центрі порятунку диких тварин. Там здебільшого живуть леви та тигри. Її викупили, ну, як купили як мертве теля на корм. А виявилося, що вона дихала, і в цьому центрі її врятували, виходили і передали нам. Прогрілася на сонці. Так? Корови, вони як цуценята насправді. Вони такі лагідні. Я вам передати не можу. Вони так люблять, коли їх чухають. Не наш профіль дикітварини, але вони до нас, на жаль, теж потрапляють. Ми їх реабілітуємо, когось випускаємо в дикий світ, в дику природу, когось передаємо далі. В п'ятницю до нас потрапив лебідь. Кажуть, там такий лебідьонок маленький, ми приїжджаємо забирати, а там от такий. Кажуть, це маленький. Лебеді, ми зрозуміли, що це дуже невдячні тварини. До нього ти заходиш, приносиш їжу, а він шипить і кусається на тебе. Це осколкові поранення, це ампутації. Ми зіткнулися ще з тим, що дуже багато невидимих травм Дуже погана якість води. Звісно, що харчування, ми не знаємо, які умови були до цього у тварин, який стрес вони переживали. На жаль, було багато випадків, коли спрацьовувала система ППО, то і було гучно недалеко від нас або на нашій території, то тварини не переживали цього стресу. Було таке, що до нас приїжджали тварини одна-дві доби, вони помирали, тільки ми здавали всі аналізи, зробили розтини. Це в нас постійна практика, тому що нам треба розуміти причини втрати тварини. І ми просто бачили жахливі картинки, тому що всі органи чорні були всередині і дуже багато вад у цих тварин, на жаль. Коли ми розуміємо, що ми не можемо прийняти, ми шукаємо інші центри, які можуть з цим допомогти, або запрошуємо волонтерів, щоб вони допомогли хоча б просто прийняти, прибрати, погодувати цих тварин. Загально на сьогодні близько 1700 тварин пройшли це через центр, тому що є тварини, які приїжджають на добу-дві, і далі ми їх розподіляємо далі. До кінця цього року може дійти цифра до 2000, але на сьогодні ми взиму намагаємось багато тварин не брати, тому що наші можливості, на жаль, обмежені. 3 вересня. Ми були вдома, так, ми вночі приїхали з травмпункту. На жаль, в нас багато травм, коли працюєш з великими тваринами, і в той вечір нам здалося, що гірше дня ще бути не може. Ну і за декілька годин впала ця збита ракета, діти були в нас на руках, тобто ми тут і живемо, і команда наша тут живе здебільшого. Ну, коли ми дізнались, ми спустили дітей в підвал, нам здавалося, що це горить ближча територія, потім нам подзвонили з ферми, сказали, що горить ферма. Ну, тоді здалося, що все, тому що всі самі погані кадри, вони були перед очима. Прибігли сусіди, і всі допомагали ламати паркани, забори, тушити з тварин, збирали по території. На наступний день вже приїхали волонтери, допомагали, тушили, розбирали. Так що насправді це місце сьогодні існує, тому що існують чудові українці. Ми завжди це кажемо. Ми зібрали кошти десь за 2 доби, але насправді відновитися вийшло нам набагато дорожче, тому що от електропостачання деякі частини ферми ми відновили тільки місяць назад, тому що це з кожним днем все дорожче і дорожче. Ми закінчили будівництво молочної ферми, тому що все ж таки це наш основний напрямок. Тут світло автоматично включається і музика за півгодини до ранкової годівлі, до прибирання, до дойки. Так вони комфортно, без стресу прокидаються самостійно. Для корови саме важливе не відчувати стрес, ну, в принципі, як і для всіх. І так збільшується надої молока.
Зараз ми прописуємо програму адаптації ветеранів, які мріють бути фермерами, аграріями, бджолярами, неважливо. Тобто ми хочемо їм допомогти адаптуватися в мирному житті і знайти себе в цій справі, і так само підіймати українське село і економіку. В цьому році ми запросили вже на роботу психологів в певні проєкти. Це були різні категорії. Це були родини ВПО, це були родини загиблих героїв, це були ветерани. І те, що відмітили саме психологи, що люди, які приїжджають і спілкуються з тваринами, коли чують їх історії, історії перемог, їх порятунків, коли вони бачать, що дуже багато людей прикладає до цього зусиль, знаєте, в них розправляються крила і вони надихаються. Тут нема такого, цей реабілітолог, цей психолог, цей фермер. Тут всі друзі, ми приймаємо як до родини всіх гостей.
Жужа і Жужа є. Так, ти як назвав?
Сьогодні самий великий запит від військових саме прийняти евакуйованих тварин. Але ці історії теж дивовижні, тому що військові, попри те, що вони знаходяться на війні, вони рятують тварину, і вони кажуть, я обов'язково повернусь, і я заберу там цього козлика, барашку, козочку, коника. І ми в це віримо, що вони повернуться, обов'язково заберуть, тому що ми віримо і в перемогу, і віримо в те, що хлопці, які будуть і дівчата повертатися, ми спільно з ними відновимо сільське господарство.